Всіх вітаю на каналі. Сьогодні новий огляд кросоверів з автомайданчика Perekup міста Kyiv. Але перед тим, як перейти до відео, закликаю всіх підписатись на наш канал. Цим ви допомагаєте розвитку нашого каналу. Погнали!
Hyundai Tucson дві тисячі двадцять третього року випуску, пробіг шістдесят вісім тисяч кілометрів, вартість двадцять три тисячі п'ятсот доларів, коробка автомат, повний привід, два нуль бензиновий двигун на сто вісімдесят шість кінських сил, витрати на сто кілометрів одинадцять місто, вісім і п'ять змішаний, шість і п'ять траса. Візуально в гарному стані, зимові шини. Вікна не тоновані. Салон тканина, мультируль. Audi Q сім дві тисячі десятого року випуску, пробіг двісті сорок дві тисячі кілометрів, вартість вісімнадцять тисяч доларів, коробка автомат, повний привід, чотири і два дизельний двигун на триста двадцять шість кінських сил. Витрата на сто кілометрів п'ятнадцять місто, одинадцять і п'ять змішаний, дев'ять траса. Електропідогрів заднього скла, всі вікна тоновані. Чорний шкіряний салон. Lexus R X дві тисячі одинадцятого року випуску, пробіг двісті сорок тисяч кілометрів, вісімнадцять тисяч доларів вартість, коробка автомат, повний привід, три і п'ять бензиновий двигун, встановлено газове обладнання, витрати на сто кілометрів дванадцять місто, десять змішаний, вісім і п'ять траса. Всі вікна тоновані. Чорний шкіряний салон з вставками, мультируль.
Lexus N X дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, пробіг п'ятдесят вісім тисяч кілометрів, вартість двадцять дев'ять тисяч доларів, коробка автомат, повний привід, два нуль бензиновий двигун, встановлено газове обладнання, потужність двісті тридцять вісім кінських сил, витрати на сто кілометрів одинадцять місто, вісім і п'ять змішаний, сім траса. Візуально в гарному стані, євротонування. Світло-чорний шкіряний салон, гарна комплектація тут. Opel Grandland X дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, пробіг дев'яносто п'ять тисяч кілометрів, вартість двадцять тисяч п'ятсот доларів, коробка автомат, передній привід, один і п'ять дизельний двигун на сто тридцять кінських сил. Витрати на сто кілометрів п'ять місто, чотири і два змішаний, три і дев'ять траса. Авто в гарному стані. Всі вікна тоновані. Салон комбінований, мультируль. Jeep Cherokee дві тисячі двадцять першого року випуску, пробіг сімдесят сім тисяч кілометрів, вартість двадцять одна тисяча п'ятсот доларів, коробка автомат, повний привід, три і два бензиновий двигун на двісті сімдесят одну кінську силу. Витрати на сто кілометрів дванадцять і п'ять місто, одинадцять змішаний, дев'ять траса. Відновлений, бачите, встановлений фаркоп, євротонування, чорний шкіряний салон, мультируль. Volvo X C дев'яносто дві тисячі двадцять першого року випуску, пробіг двісті сімнадцять тисяч кілометрів, вартість сорок тисяч вісімсот доларів, коробка автомат, повний привід, два нуль гібрид, потужністю чотириста п'ятдесят п'ять кінських сил, витрати в середньому на сто кілометрів три і п'ять, якщо акумулятор сів, то десь вісім витрати. Гарний стан. Інформацію про Д Т П не запитували.
Євротонування. Чорний шкіряний салон, мультируль. Загалом комплектація тут хороша. Nissan Rogue дві тисячі двадцять третього року випуску, пробіг тридцять п'ять тисяч кілометрів, вартість двадцять п'ять тисяч доларів, коробка автомат, повний привід, один і п'ять бензиновий двигун на двісті кінських сил, витрати на сто кілометрів, вісім і п'ять місто, сім і два змішаний, шість і п'ять траса. Візуально в гарному стані, відновлений. Хромові вставки на бамперу. Євротонування. Салон тканина, мультируль. В даному відео ми показали Tucson і показали Rogue. Кому ви віддали з цих двох автомобілів перевагу? Пишіть в коментарях. Такий сьогодні був огляд кросоверів, тому якщо дане відео сподобалось, ставте лайк. Обов'язково підпишіться на наш канал, завжди будете в курсі виходу нового відео і підтримайте наш канал. Дякуємо за увагу, далі буде.